Друзі, всім привіт! Магазин SiNSAY іде повним ходом розпродаж. А ще, що саме цікаво, це нова колекція. Погляньте, які відтінки. Всі відтінки сірого та відтіночки бежевого. Ну, скоріше, це молочний такий щось відтінок ванілі. І тут є ось така, дивіться, трикотажна сукня. Сукня Максі, трикотаж. Прикольна, V-образний виріз. Ось такі є сарафани цікаві. Зараз ми подивимося з вами. Міні-сарафан до уваги. Ось такий на бретелях. Бретелі регулюються. Цікавий такий принт, сріблястий. І є, звісно ж, підкладка. Але це міні-сарафан. Потім є ось така спідниця сіра теж з люріксовою ниткою, дивіться. Думаю, що це майже спідниця майже на бедрах, 279 гривень. Такий розріз. Це, мабуть, що поліестер еластан. Є ось така спідниця. Такий обзорчик. Сумка в моєму стилі. Але мені вже хочеться відійти дещо від такої брутальності, до якої я звикла. 499. Сумка карго. Сірий денім. Так, тут футболки. І дивіться, таку футболку можна вдягати з ось такою спідницею. Спідниця в нас йде такий принт, ніби камуфляж, щось незрозуміле. Сіро-коричнево-бежевий. 279 гривень із підкладкою, звісно. Тут така йде поверх тканинка, ось така сіточка. І далі підкладка. Є ось такий топ, але в поєднанні з цією спідницею виглядає скучно. Тому ні, а краще до цієї спідниці вдягти ось таку футболочку. Думаю, буде набагато цікавіше. Якісь босоніжки спортивного плану. 219 гривень, нашиті на ній намистини, стрази. Також є ось такого плану футболка, теж нашиті стрази, але вона йде вже з підплечниками і без рукавів. І коштує така 219 гривень. Спідниця коштує 279. New Collection. Така спідниця, не пам'ятаю, чи казала, скільки коштує. Теж 279, обновочка на літо.
Сумка коштує, спускаємося вниз, так, де? Сумка 500, да, сумка 500 гривень. Ось такий жмаканий, <laughs> пожмаканий сарафан. Дивіться, тут зверху йде крючок, тут йде тканина і плюс якась навіть ще вона двійна. 549. Ну, щоб, звісно, щоб тримало форму і не просвічувалося, я так розумію. Красивий сарафан, дивіться, ванільний. І є ще ось такі сарафани, як спідниця, але вже це сарафан на бретельках, вони регулюються і коштує він 400. Сарафан міді, довжина. Цікавий, цікавий підхід. Так, тут у нас ідуть ось такі, що це в нас? Джемпер сітчатий із люріксовою ниткою за 499 гривень. Да, ви знаєте, нічого так, до нього можна підібрати ось такі штани карго, наприклад. Буде цікаво. І сумочку, блистящу можна сумочку. Штани карго теж нова колекція. Штани коштують 549. Вони такі легенькі, такі, знаєте, тонесенький котон. Так, низ регулюється. Це класно. Да, ви можете носити їх ось таким чином, можна їх звужувати, і вже вони матимуть спортивний такий більше вигляд, і можна регулювати навіть довжину. Завдяки резинкам, топ-майки пішли. Ось такого плану топ. Сітка. Тут іде двійна сітка, дещо прозора і 169 коштує такий топ. Дивіться, дуже прикольний. Відтіночок просто бомбічний. Він дуже не наляпсаний ніякий, не цвітасте, не квітчасте. Так, він виглядатиме дуже-дуже елегантно і недешево, я вам хочу сказати. Це звичайні майки ось такі, в обтяжечку йдуть, з люрексовою теж ниткою і теж 279, це і 169. Є ще ось такі рюкзаки. Теж сірий денім, цупкий денім, сірий. Можна навісити сюди, причепити якийсь яскравий брелочок сріблястий, і буде дуже цікавий варіант. Такий варіант коштує, так, коштує 499.
Ну, мені сподобалась ось така кофтинка. І з чим її? Можна з шортами, можна з штаньми. Це шорти. Це ті шорти, які, мабуть, що я приміряла, коли сватила. Ні, це вже інші шорти. Це ось є такі кишені, типу кишені обманки. <laughs> 399 гривень, це еска. Сюди можна підібрати якийсь пасок, і вже будуть такі елегантні шорти. Слава Богу, позаду немає ніяких кишень. Так. Дивіться, ще один аутфіт можна підібрати. Беремо ось такий топ, точніше маєчка, да? Маєчка така. Тоненький трикотаж. Ну, до речі, вона ніби в'язана крючком, або точніше спицями. Так, 399, але мені не подобається її стан, тому що дуже багато якихось висмиканих ниток, чесно кажучи, ефект не дуже такий. Ну, за рахунок люрекса вона на засмазі, наприклад, буде виглядати і непогано, але все-таки якісь нюанси такі по ній йдуть незрозумілі. Це до шорт, я маю на увазі, можна її. Отакі шорти. І майка ця, да? От дивіться. Може бути маєчка, можуть бути і шорти. Якісь бежеві сліпони, босоніжки молочні, або навіть білі. Угу. Хочу приміряти шорти. Є еска, емочки немає, еска і елька. Думаю, що будуть малі, а може ні, зараз спробую. Коротше, в нас дуже довга черга. Дивіться, ну чоловік, мабуть, так 10 буде, і ще з цього боку. І я вперше <laughs> бачу таке, спостерігаю, може, тому що літо. І навіть не знаю, чекати чи ні. У мене ось тут навішала собі речі. Чи новинка, не помічала раніше я ось таких шляп. Смугаста чорно-біла шляпа з широкими полями. І вона така котонова. Так, 129 коштувала 279. Є ось така шапка відро. Вона ж панама по 99 гривень. Стильна, до речі, непогано. Також знижки на куртки. Дивіться, розміри залишились маленькі. Ні, хоча є есочка, емка, ось така жилетка, куртки маленькі залишились. А тут сумочки. До речі, ідея зав'язувати платок на сумку. Давно я спостерігаю за цими сумочками. Ціна Без знижки. Знижки немає. Чорна така класика. Симпатична сумочка. Так, друзі, а ще в Sinsay мені особисто подобаються ось такого плану шорти. Ідуть з зав'язками. В стилі бохо. Клас. Понизу йде така стрічка, типу як орнамент. Ціна, на них знижки, до речі, немає. Ціна 399 і є, мабуть, що всі розміри. Чому їх ніхто не бере? Люди зараз, ну, я дивлюся, жінки стоять, приміряють в основному купальники, звісно ж. І до цих шорт, дивіться, можна ось таку підібрати футболку. Ну, це скоріше топ з опущеними плечима, опущені, спущені, точніше, спущені плечі і якісь шльопани в стилі Hermes. Плетена сумочка. Класні шорти. Я, напевно, що ж чекати не буду, бо це дуже довго. До сих пір всі стоять. До сих пір черга, і моя черга так з місця і не здвинулась на 5 сантиметрів. Хіба що. На жаль, не дочекаюся я примірки, хіба що просто подивлюся в дзеркало, як на мені буде приблизно висіти сарафан. Так, я прям на шорти натягнула цю спідницю. Вона, звісно, без світла, вона не така красива. По ній не видно переливів, переливань, але вона дуже зручна, в ній настільки комфортно, тонесенька, і на мені розмір М. Прям на шорти я її насунула, ну, тому що я не буду чекати чергу, ви вже зрозуміли. Надіюсь на ваше розуміння. Можна вдягати навіть з цією кольчугою <laughs> таку спідницю, да, і поєднати тим самим дві різних тканини. Друзі, ось цей сарафан, він дуже легесенький, знову ж таки, класна якість. Дивіться, яка довжина ось така. На середній зріст, прям супер. Подобається сарафан, але теж не примірятиму. Це М-ка, я думаю, мені б він підійшов. Друзі, я замовила собі рол, тому що дуже-дуже голодна. І я так подумала, якщо я зараз по жарюці, по цій спеці доберуся додому, це десь маршруткою буде півгодини, потім ще йти пішком, я просто зварюся, а зараз у нас десь друга година дня. І тому я вирішила тут перекусити, це буде набагато вигідніше, аніж їхати додому втомлена, потім ще щось розігрівати або готувати. Я перекушу тут і тоді вже поїду додому.
Так, ось такий принесли мені біф-рол. Дивіться, там і цибулька, є помідор, є салат, здається, це пекінська капуста, і котлета, і соус. І така добре підсмажений лаваш. В принципі, на смак непогано. І достатньо великий. Я думаю, мені вдосталь його буде. До речі, місце, де я перекушую, це Burger Club. І що хотіла сказати, що це єдине місце, де, от я пам'ятаю, в Полтаві, де вручено було Ольгою Фреймут ця штука, ця нагорода, не пам'ятаю, боже, хотіла говорити «Золотий глобус». Ревізор, да? Програма «Ревізор» вручала саме цьому закладу. Я пам'ятаю цю табличку. І, тобто, в них на той момент було все супер. Я думаю, що і зараз теж. Я не думаю, що мені стане погано після мого біфролу, який вже я їм, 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 ніяк не дожую. А його ще й тут багатенько.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, натискаючи на дзвіночок під відео. А також можете прокоментувати, написати свої побажання. До зустрічі вже в новому відеоролику і бажаю всім вдалого шопінгу!